У Польщі відміняють виплати для українців. Наразі у Польщі планують змінити умови перебування для українців, що переїхали до країни через повномасштабну війну. Для цього вже підготували відповідний законопроект, положення якого можуть почати діяти з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. А мене звати Маша, ви на каналі WorkPort, і давайте починати. По-перше, у Польщі збираються скасувати одноразову виплату у триста злотих, яку надавали кожному біженцю, який приїжджав до Польщі через війну. Адже фінансування бюджету Польщі на допомогу Україні знизилося, та й заяв на виплати не так і багато. Крім того, продовжувати також не планують виплати за програмою сорок плюс, що надавалася полякам, які прихистили біженців з України. Раніше їм виплачували по сорок злотих щодня за одну особу протягом ста двадцяти днів. Наразі користуватися програмою можна до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Але якщо ви довго перебуваєте у Польщі та переживаєте, що ви не зможете легально перебувати тут, ми вас заспокоїмо. Ймовірно, тимчасовий захист продовжать до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Крім того, збережеться низка попередніх механізмів допомоги українським біженцям. А саме, терміни легального перебування на території Польщі для людей зі статусом ПЕСЕЛЬ У К Р, тимчасове використання приміщень для колективного проживання громадян України, термін дії національних віз та дозволів на тимчасове перебування, що були видані громадянам України та термін дії яких закінчився після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, продовження доступу до соціальних програм, наприклад, таких як «Родина вісімсот плюс», доступ до ринку праці для українців, а також продовження терміну, коли лікарі, стоматологи, медсестри чи акушерки з України можуть отримати дозвіл на роботу за фахом за спрощеною процедурою. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей закон, а також підписуйтесь на наш канал WorkPort, тут все про роботу та життя у Польщі.